З вами я, Анастасейшн, і це рум-тур по моїй кімнаті. Тепер ви покажете, що ще твориться за кадром, ну, типа, на іншій стороні того, де я знімаю відео. Отак от. Це от прекрасне містечко. Це мій робочий стіл. Отак от я тут сідаю, тут у мене лежить фломастер. Я де свою кока-колу не забрала. Дезодорант, от ця книжка, яку я читаю, мій пенал прекрасний, якась свічка, якийсь виріб. Ну, отак от. Це от мої сводки всіх моїх 120 фломастерів. Зараз я відкрию тумбочки, покажу, що там є. Ой. Ось така от у мене тумбочка перша і друга. От що є в другій. Ну і саме я найбільша тумбочка це ось така. Ось так от все. Ось так от тут все. Тут мої рюкзаки. Це шкільний, а це рюкзак той, що я ношу з собою на додаткову англійську. Свій підвіконник. Тут в мене є отаке от дзеркальце. Тут воно показує, ну, нормально, а тут приближено. Тут в мене лежать всякі штучки. Ну, типу, от це лампа, тут багато зарядок, от якісь нитки лежать. Це від прищів, якісь салфетки, якісь браслетики, ну, коротше, я думаю, ви поняли. Ось тут лежить моя щітка. Оця от моя стара щітка, я нею майже не користуюсь, гребінь. Це підставка для телефона. Коротше, такий стаканчик. Це каміння з Хорватії. Угу. Це мої рум'яні кісточки, я не знаю, що вони роблять тут, якщо вони мають бути в ванні. Ну ладно. Тут багато моїх резинок. Отак от. Що тут у мене? Виключаю. Є отакі от всякі резинки, отакі от малі, є ось такі от грубі. Ось така резинка. Коротше, багато є резинок. Ну, типа, що в нас є ось тут? Це є моя одна така гра настільна. Це, ну, як там вона називається? Джанга. Мій прекрасний планшет. Це моя паперова косметика, яку я вже не знімаю. Монополія. Тут картина по номерах, яку я так і не домалювала, хоча їй вже майже рік, якби це дивно не звучало. Отут от у мене всякі тут лежить, я типу не буду показувати, бо це довго. Оцей звук я просто ненавижу, я не знаю. Тут лежить. Що це? Інтересно. Тут всякі є ігри. Це мій мікрофон, я вже на ньому вже купу років не співаю. Бо я не вмію співати, по-перше, по-друге, я навіть не знаю, на що він мені був той колись. Це коробка від мого старого телефону. Ну, типу, Все. Я покажу, що і тут. Тут вже трохи понормальніше звук. Ну, тут всякий одяг, типу шкарпетки, типу труси. Ну, коротше. В цій коробочці в мене лежать якісь резинки, теж от якийсь крабик зламаний, якби це де мені зламали. Ну, типу, отак от. Ми перейдемо до цього от місця. Це, тут у нас оце от взагалі було на Хеллоуін, не знаю, що я це до зараз не забрала. Тут у мене лежать копійки, кільця моє. Тут є мої вироби з бісеру, які я колись давно зробила. Можливо, таке сердечко. Тут у мене всякі тут штучки є. Це таке спеціально для голови. Я не хочу портити свою зачіску, так що не буду показувати, як цим користуватися. Думаю, що і так всі. Так, ну цього тут дуже мало. Хочу купити новий. Це спрей для легкого розчісування волосся. Тут всякі каплі для носа, якийсь старий дезодорант, якась вода. Це мені подарувала моя подружка, типу, щоб коли мою голову це, типу, масажувати, тоді буде скорше рости волосся. Тут бісер, тут всякі, коротше, є культики, я знаю. Ну, типу, все. І зараз я покажу ось цю от тумбочку. Тут лежать мої піжами, якийсь рушник. І ще ось тут є різні якісь купальники старі мої і мами. Я ще відкриваю ось цю тумбочку. Тут є багато всякого хламу, по типу якісь чехли. Оце, ну це просто це, особливо в літі. Це взагалі. Тут багато, коротше, чого є. Думаю, що це вже не дуже інтересно. Тут є всякі лікарства, от маски, якісь градусник. Ну, коротше, я думаю, що вже не дуже інтересно. Так, далі. Що є ось тут? Ну, ось тут, в принципі, нічого, якісь нитки, якийсь пакет. Моя сумка стара, ви просто дивіться на неї і розумієте, що я її не ношу. Тут у нас, коротше, якісь естетичні всякі такі посудини. Ну, а це таке. Ну, то таке. <laughs> Зараз я покажу, що висить у мене на двері. Моя сумка, мій шопер, мій шопер, мій шопер і мій шопер. Отак от. Включаю. Покажу. Ось такі от у мене картини є. Їх моя бабуся вишивала сама. Ну, крім ось цієї, цю ми купила. Ось цю ось. А ось ці от моя бабуся сама вишивала. Це в неї було в молодості таке хобі. У мене вся постіль, якісь подушки, а ось це мій диван, але його можна розкласти як ліжко. Ні. Зараз ми приступимо до ось цієї от прекрасної моєї. Тут є моя медаль за перше місце, бо я колись була на гімнастиці повітряній, я зайняла перше місце за змагання. Тут весь мій одяг, ну не весь, звичайно. Ще є наверху в гардеробній, ще є на низу в гардеробній, це типа деякі.
Тут є лямпи, як каже мій дідусь. Отака. Це моя, але воно не включається вже. А ось це лампи моєї бабусі з дідусем, вони зломані. Оце ось я знаю, просто розряджено. Якісь бокали є. Тут різні книжки. Мої фотографії є. Є мої ще фотографії, такі от альбоми. Це з причастя, є ще з випускного 4 класу. Ну, і ще є з садіку з випускного. Ну, коротше, багато є. Тут полички і все по мелочі. Отут отакі от є прекрасна фотографія. Ось такі от, це картина по номерам я її малювала. Ще в мене є пуфік, тут все брудне. Ну, подушка не брудна. Отак от. Коротше, ми вже закінчаємо. І ще я хочу вам сказати. Я дуже сильно стараюсь для вас знімати відео, так що не забудьте підписатись на цей мій YouTube канал, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал Анастасія Влог і не забудьте підписатися на мої два TikTok аккаунти. І всім па-па! До нових відео!